Вітаю, це OBOZ.TALK, я Інна Мазуркевич. Росія атакувала Україну шахедами цієї доби. шістнадцять із сімнадцяти було збито, двоє немовлят поранено через нічну атаку на Одещині. Також постраждали двоє дітей дванадцяти та чотирнадцяти років. Уламки безпілотника пошкодили житлові будинки, тридцять чотири людини вдалося врятувати. Це інформація від Одеської О В А. Цієї ж ночі ворог запустив шахеди із тимчасово окупованого Криму та Курської області Ерефії. Крім того, росіяни здійснили два запуски іскандерів з Білгородської області. Також загарбники два десятки разів намагалися атакувати наших захисників на Новопавлівському напрямку. Про це звітує Генеральний штаб. І далі про фронт говоримо. На зв'язку зі студією військовий експерт Владислав Селезньов. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава! Почнімо з фронту. Наскільки гостра нині ситуація?
Безумовно, ситуація на полі бою надзвичайно складна. Ворог, користуючись своєю технічною перевагою, намагається просуватися вперед. І хоча це просування тактичного рівня сто, двісті, триста метрів на добу, тим не менш тенденції досить тривожні. І я думаю, що така ситуація буде і наблюдатись найближчим часом, аж до того моменту, коли перша партія військово-технічної допомоги від уряду С Ш А чи не від наших європейських партнерів не прибудуть на лінію фронту. Бо очевидно, що голоруч воювати з ворожими танками край важко. Звісно, що певна номенклатура озброєння, військової техніки, боєприпаси до того озброєння є в розпорядженні українського війська, але того надто замало для того, щоб на різних ділянках фронту мати можливість стримувати ворожий наступ. Ще один дуже важливий кейс, який тут і зараз реалізується українськими силами оборони, це продовження будівництва інженерних фортифікацій, які так само слугуватимуть реалізації двох місій. Перша місія – збереження життя та здоров'я наших воїнів, друга місія – максимальне сповільнення ворожого просування.
Ви згадали про допомогу. Власне, сьогодні Сенат має проголосувати за надання Україні військової допомоги. Відомо, що у списку є далекобійні ракети «Атакамс». Експерти кажуть, ті, які діставатимуть на триста кілометрів. Наскільки вони можуть змінити ситуацію на фронті?
Безумовно, дуже важливий кейс. Всі ми чекаємо з нетерпінням двадцятої за Києвом. Саме в цей проміжок часу має відбуватися голосування в американському Сенаті. Сподіваюся, що все буде добре, бо насправді погано вже було. Треба вже чути і добрі звістки з-за океану. А що стосується передачі ракет, які спроможні долати відстань до трьохсот кілометрів та мають осколково-фугасну бойову частину, тобто спроможні навіть руйнувати підземні бункери, то це насправді серйозне посилення бойових можливостей українського війська. Згадаємо історію. Тільки но Україна отримувала ракети до ер ес зе о комплексу «Хаймарс», ворог був змушений переміщувати свої бази, арсенали та склади з боєприпасами на відстань понад вісімдесят кілометрів від лінії бойового зіткнення. Бо Це те, що він розміщував ближче, я зазвичай перетворювалося на купу металобрухту через ефективну бойову роботу наших ер ес зе о «Хаймарс». Нині для ворога, думаю, в найближчій перспективі наступлять дуже такі буремні та складні часи, бо він буде змушений знов-таки переформатовувати свою логістику, відтягуючи свої склади, бази та арсенали чим далі від лінії бойового е, зіткнення. Очевидно, що завдяки наявності у складі українських сил оборони цих потужних ракет ми так само зможемо оперативно працювати по ворожих військових частинах та базах на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Ба більше, в зоні ураження так само з'являється Керченський міст. Це абсолютно зайва інфраструктурна споруда, яка чимало дошкуляє українським силам оборони. Бо саме завдяки наявності цього інфраструктурного об'єкту ворог має змогу безперешкодно забезпечувати функціонування свого окупаційного контингенту як на території тимчасово окупованого Кримського півострова, так і відповідно на півдні Херсонської та на півдні Запорізької областей. Звісно, що для того, щоб зруйнувати таку споруду, треба застосовувати комплексний підхід, тобто, окрім атакамсів, нам потрібні ракети типу «Скальп» та «Шторм Шедоу», можливо, ще не німецькі «Тауруси» нам будуть в нагоді, але в будь-якому разі, як зазначає американський генерал Бен Ходжес, звільнення Криму має починатися з руйнації Керченського мосту. Сподіваюся, що так воно і станеться, щонайменше генерал Буданов говорить про таке, що десь до середини літа споруда Керченського мосту має перетворитися на купу металобрухту.
Так, ви згадали про Storm Shadow. Велика Британія анонсувала великий рекордний пакет військової допомоги Україні. Маємо отримати півмільярда фунтів стерлінгів. У переліку більше тисячі ударних і зенітних ракет, в тому числі додаткова партія Storm Shadow, шістдесят човнів і катерів, також сто шістдесят бронемашин «Хаскі», сто шістдесят дві бронемашини і сімдесят вісім всюдиходів. І, що не менш важливо, майже чотири мільйона боєприпасів для стрілецької зброї. Пане Владиславе, досить суттєве підсилення, так? А чи можна сказати, що США стимулювали інших допомагати активніше?
Абсолютно слушне зауваження, бо наші європейські партнери часто густо дивляться на позицію уряду Сполучених Штатів Америки. І якщо кейс військово-технічної допомоги від наших заокеанських партнерів розблоковано, то відповідно і наші європейські друзі будуть усіляко допомагати. Комплект сил та засобів, які ми в найближчій перспективі отримуємо від уряду Великої Британії, є надзвичайно важливим, в тому числі для підтримки дій українського війська на півдні Херсонської області. Адже очевидно, що швидкісні човни є надзвичайно вагомим елементом, який дозволяє нам забезпечувати сталу логістику дій українських морських піхотинців, воїнів сил територіальної оборони, а також наших прикордонників на лівому березі Дніпра. Там декілька плацдармів е, тримають наші відчайдухи, а проти них стоїть російське військо, що дорівнює кількості майже двох російських дивізій. Тобто ворог змушений тримати досить серйозну компоненту для того, щоб не дозволити нашим воїнам розширювати межі тих плацдармів на лівому березі Дніпра. І це чудова новина, бо інакше б ворог мав змогу відправити, до прикладу, ці підрозділи ворожого війська відповідно на напрямок на Роботіно чи на інші ділянки фронту, де зараз ворогу не переливки, бо українська армія тримає оборону, проводить контрнаступальні заходи на тактичному рівні, але тим не менш ворогу немає часу на відпочинок. Ми маємо розуміти, що кейс військово-технічної допомоги від уряду Великої Британії є надзвичайно важливим, в тому числі і в рамках поставок ракетного озброєння. Цей кейс дозволяє нам гатити по ворогу і знищувати його військові об'єкти, об'єкти військової інфраструктури на досить великих відстанях. Ракети Storm Shadow неодноразово доводили свою ефективність, коли ми ними поцілили, в тому числі по військових об'єктах, військових кораблях на території тимчасово окупованого Севастополя. І відповідно з отриманням нової партії Storm Shadow така бойова робота буде продовжуватися. На початку цього року президент Володимир Зеленський зазначав, що двадцять четвертий рік буде роком е- особливої уваги українських сил оборони до ворожих окупантів, що діють на території Криму та Севастополя. І насправді ми цю бойову роботу бачимо, і далі буде більше.
От якщо говорити про удари по території Російської Федерації, от наскільки я розумію, якщо ми отримаємо ці ракети і Атакамс, і Storm Shadow, то ми не зможемо, зможемо бити лише по своїй тимчасово окупованій території, вірно? Тобто, ну, можна сказати загалом, що от новий сезон бавовни може відкритися і так само у тимчасово окупованому Криму. Досить активний сезон бавовни.
Безумовно, адже ми зможемо певною мірою міксувати зброю, яку ми отримуємо від наших західних партнерів, спрямовувати по ворожих військових об'єктах на тимчасово окупованих територіях нашої країни. На жаль, майже двадцять відсотків території України знаходиться під ворожим контролем. А ті ресурси, ті засоби, які виготовляються українськими промисловцями, спрямовувати відповідно на європейську частину Російської Федерації. І тут ми маємо непогані результати. Наші дрони долають відстань понад тисячу кілометрів, наші ракети поцілюють не лише по військових об'єктах, а об'єктах енергетичної інфраструктури Російської Федерації, що так само вдається, дається в знаки, ворог втрачає надходження, валютне надходження до власного бюджету. Це чудова новина, бо насправді ворог має відчувати, що ту, той вітер, який він посіяв ще тоді у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, зараз перетворився на бурю, що вирує в тому числі на території європейської частини Російської Федерації. А ті звістки, які ми чуємо від нашого міністра стратегічної промисловості пана Камишина, про те, що чим далі, тим більше ми набуваємо можливості, я думаю, що кінець кінцем буде трансформований в чудову звістки щодо знищення ворожих військових об'єктів, зокрема на європейській частині Російської Федерації.
До речі, західні аналітики підрахували, що через атаки на ен пе зе нафтопереробка в Росії впала до одинадцятимісячного мінімуму, тобто ефект є і працювати потрібно далі. Хотіла ще у вас запитати щодо ударів в тилу. Їх досить таки давно не було, але от сьогодні з'явилося підтвердження по влучанню по казармі в Маріуполі. Окупанти кажуть, що так в них горить очерет. Пане Владиславе, от чим могли поцілити там?
Перше, головне і ключове. Українські партизани продовжують діяти не лише на території півдня Донецька, півдня Запорізька, півдня Херсонської області. Вони так само активно діють на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, розвідуючи та дорозвідуючи місцевість. Ну а далі ці цілі вказівки, ці ворожі військові об'єкти передаються нашим гармашам, нашим ракетникам, нашим льотчикам, які поцілюють по них, незалежно від того, що було цього разу використано, чи то ракети типу «Скальп» чи «Шторм Шедоу», чи то ракети до комплексу «Хаймарс», ну, неважливо. Важливо те, що ця ракетна чи дронова атака була максимально результативна, ворог зазнав втрат в живій силі, в бронетехніці, в, в окремих елементах управління, і це той фактор, який дозволяє нам досить впевнено дивитись в майбутнє. Бо чим більше втрат зазнає ворог, тим більш, більш ефективними будуть в подальшому дії українського війська в рамках нашого контрнаступу. Звісно, що поки що не йдеться про те, що в, в такій найближчій перспективі ми зможемо проводити масштабні контрнаступальні заходи, бо нам потрібно накопичити відповідні ресурси. Але те, що ворог має розуміти, що він знаходиться на тимчасово окупованих територіях України, що це для нього чужа земля, яка буде у нього палати під ногами аж доти, поки нога остання російського солдата не залишить нашу територію, це очевидно. І приклад прильоту по казармі в Маріуполі є таким яскравим прикладом чудової, яскравої української бавовни.
Пане Владиславе, от підсумовуючи, так, от росіяни зараз досить активно активізуються по всім лініям фронту. Вони мають намір наступати. І наступ анонсований начебто на травень-червень. І оборона підтримки України може зірвати цей план Кремля.
Безумовно, на, насправді ворог зараз має певне таке собі вікно можливості. Воно пов'язано з тим, що тут зараз українським силам оборони серйозно бракує і ракет, і артилерійських боєприпасів, і бронетехніки, і інше устаткування та озброєння, яке донедавна ще створило, ну, бодай, баланс на полі бою. Нам треба протриматись щонайменше до середини травня, коли надійдуть перші партії боєприпасів в рамках ініціативи президента Чехії Петра Павела, в рамках реалізації військово-технічного траншу допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки, в рамках реалізації інших міждержавних безпекових угод.
Тільки но ми матимемо достатню кількість ресурсів, усі намагання ворога масштабно атакувати, здобувати нові квадратні кілометри українських територій, вони будуть перетворені на попіл. Бо фактично для того, щоб зупинити ту саму навалу ворожих керованих авіаційних бомб, нам потрібно кілька систем протиповітряної оборони далекої дальності дії для того, щоб усі носії ворожих кабів перетворювалися на попіл в повітрі. Для того, щоб нам мати можливість максимально ефективно руйнувати усі ворожі атаки, нам потрібні додаткові системи, системи ер ес зе о, чи то «Хаймарс», чи М двісті сімдесят, тобто ресурси, які є у наших західних партнерів, я сподіваюся, що в найближчій перспективі вони будуть так само у наших сил оборони. Ресурси залишаються ключовим фактором, який впливає на ситуацію на полі бою. Сподіваюся, що в найближчій осяжній перспективі баланс щодо сил та засобів між окупантами та українськими силами оборони буде встановлено.
Ну, насправді чуємо, чуємо, як виють на болотах, чуємо, як хриплять ангари НАТО. Пане Владиславе, я вам дуже дякую за вичерпні відповіді. Підписуйтесь на наш канал, аби знайти більше, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ставимо крапку і побачимось.